Radio UA Chicago.
Сьогодні до нашої студії завітав Сергій Гозенко, засновник та генеральний директор компанії «Wezom». Мої вітання.
Доброго дня.
Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як модель Dedicated Team в IT, переваги, виклики та як вона сприяє успіху проєктів. Отож, хотілося б розпочати з першого питання, що таке взагалі модель Dedicated Team і як вона працює?
Так, гарне запитаннячко. Ми багато вже розповідали про саме те, як працює IT, і один із варіантів – це саме Dedicated Team. Тобто це виділена команда, яка працює над проектом замовника деякий час. Це можливо роки, місяці, залежно від обставин, залежно від того, наскільки великий проект і так далі. Тобто це, ще раз, команда розробників, туди входять різні розробники, це, як правило, там мінімальна якась dedicated team, там project, product, project, не пам'ятаю, веде проект, product розвиває продукт, там є фронтенд, бекенд розробники працюють, дизайнери та тестувальники. Це є така мінімальна кількість людей в команді може масштабуватися. У нас є, був і, напевно, будуть проекти і по 45 чоловік у Dedicated Team, і це дуже гарно для саме, окей, це, напевно, трішки пізніше, навіщо, чого і <laughs> чому. Тобто Dedicated Team – це група людей, група розробників працює над проектом замовника деякий час.
Супер! А які взагалі переваги надає Dedicated Team для довгострокових IT-проєктів?
Так, об'яснюю. Для клієнта, саме для проекту дуже гарно, коли розробники, які працюють над проектом, вони ті ж самі. Тобто є таке поняття, як час, який витрачає там розробник для того, щоб розібратися, що за проект, куди він рухається, що обговорювали. І коли ти працюєш над проектом роки, чи там рік, два, чи декілька місяців, то це час на імплементування нового розробника, він дуже великий. І це кошти, це час, і так це, ну, не дуже корисно саме для проекту. Тобто дуже гарно, коли ми почали робити над проектом, коли команда там сіла, працює деякий час, і так є лікарняні, так є відпустка, але люди, працівники працюють над проектом деякий час. У цьому випадку час та кошти, які витрачає замовник на проект, вони оптимальні.
Також хотілося б підняти питання, як взагалі клієнти можуть ефективно інтегрувати Dedicated Team у свою структуру.
Ну, кожен підприємець, він замислюється, чи вартість самого проекту та термін. Тобто, якщо проект, там, наприклад, там, $1000, а ми робимо це 10 місяців, тобто його бюджет у місяць це там, скільки? $10, да? $100. 10 на 100 – це 1000. Ну, for example. Тобто є така модель, і а вже ж інколи Підприємець-замовник, компанія-замовник, вона взагалі не розуміє, там, скільки буде коштувати продукт. Тобто навіть MVP, це може бути багато, мало, середньо, там не дуже важливо. Але в чому принцип? Якщо простіше підприємцю компанії, а таке існує навіть там 50%, розуміти, що ти там вже вирішив імплементувати якесь digital рішення, да? Тобто ти вибрав компанію замовника, саме там IT-компанію вже ж. А наступний крок – це зрозуміти, який бюджет в місяць ти готовий виділяти на саме це впровадження, да? Це взагалі там усюди. А стосовно IT те ж саме. Тобто у цьому випадку ти виділяєш там X доларів у місяць, і ти розумієш, що там ми, наприклад, як компанія, у цю суму викладаємо тобі таку dedicated team. Все, і вони працюють. Потім вже ти розумієш, що кошти вони такі, і інший показник – це час. Час, так, це є там MVP-версія, тобто ви як замовник хочете щось розробити і вже застосувати і ну, в'юзати, да, використовувати це. А потім вже там доробки. Доробки, вони взагалі там без кінця, без краю і можуть там роками бути. Тобто все, ти маєш бюджет, ти маєш термін і ти працюєш. Ти розумієш мінімальний час, ти розумієш, що це може бути постійно, і якщо там ти запустив якусь версію, вона гарно працює, тебе все влаштовує, вона допомагає тобі зекономити час, гроші, окей, ти інвестуєш далі у цю dedicated team, вона працює. І саме замовник, ну, розумієте, ми бачимо там, як до лікаря, ти приходиш, а він вже про тебе все знає. І якщо ти говориш, що у мене щось тут, він, ага, окей. І вже все, що ти будеш розповідати новому лікарю, йому вже знайоме. Тобто час, поняття, розуміння, воно вже існує. Тобто саме це і dedicated team. Прийшов, що сказав, о, давайте тут, окей, клац, і зробили. А якщо там нова команда, якщо там інший підхід, це там час, поняття, розуміння і так далі.
Також би хотілося поговорити про основні виклики при роботі з віддаленими командами та як їх подолати.
Ну, підприємець дуже часто задає питання, як я буду контролювати саме цю команду. Тобто, а як я буду розуміти, ну, це, напевно, перший крок, коли він ще не платив, не працював з такою dedicated team. Перше питання – це, а що, як я буду контролювати? Тобто, контроль – це ж понад усе. І взагалі так, окей, є там рішення, є там спеціальні сервіси, в яких там трекають час, є таски, які перетягуються по дошці. Все зрозуміло, і, напевно, я буду рекомендувати, що, як завжди рекомендував, вам потрібно комусь довіряти. Да? Ти взагалі там, раз ми вже порівнюємо з доктором, ти прийшов, Вирішити проблему. Ну, ти ж повинен якомусь довіряти. Так, ти можеш там задати питання одному, другому, третьому, знайти середину, зрозуміти, хто тобі більше імпонує, і там з ним вже працювати. Тобто саме з IT-компанією, наприклад, ти вже, якщо вибрав, наприклад, Wezom, да, там як компанію, все, тобі потрібно відпрацювати деякий час, щоб зрозуміти, що там команда працює гарно, щоб врешті-решт там час, термін, вони совпадають, у тебе є продукт, і ти отримав результат. Все. Тобто потрібно зробити цей шлях, тому що якщо ти вирішив, іншого шляху немає.
Також ще є два останні питання на кінець. Це які проекти найбільше виграють від використання моделі Dedicated Team?
Ну, напевно, це ті проекти, які довгострокові, і, напевно, це ті проекти, які ну, середні та більше.
Угу.
Тому що так, є там багато, там, як я казав, 50% проєктів, які це, мабуть, не потрібно, тому що це якийсь проєкт, ми працюємо по проєкту, так, там все рівно немає fix price у, там є, пам'ятаєте, там time material, тобто ми працюємо і вже ж взагалі там сума, там кошти можуть бути більш-менш, але для цих випадків, коли продукти маленькі, чи це якісь перші кроки, так, можливо, це не застосовується. Але якщо там ти вирішив робити щось таке більш-менш середнє потужне, так, то взагалі так чи іначе, навіть коли ти на якось directly, да, напряму не купуєш саме dedicated team, все рівно твоїм проєктом, якщо замислитися, працює саме ця команда. І вона може називатися по-іншому, ті компанії можуть там говорити про це по-іншому, але врешті-решт це саме ця dedicated team, яка працює. Тобто, відповідь на питання, якщо ви там вирішили вже там інвестувати, а взагалі в Америці ж воно прийнято там кошти рахувати навіть не так, як у нас в Україні, у нас помісячно якось, да? А тут же порічно, тобто навіть зарплатня в нас там 5 тисяч доларів в місяць, а тут 60 тисяч доларів в рік. І взагалі там я впевнений, що підприємець більш-менше, більше тут мислить річними термінами. Так, якщо річними термінами для IT, то теж дуже гарно, там місячна там вартість команди, multiply, ну, помножимо на 12 місяців, все, це є в рік, все, ти закладаєш бюджет, все, і ти побіг. Тобто середні і великі проекти, і взагалі, як ще раз повторюю, що підприємець, компанія отримує врешті-решт економію часу та коштів. Саме завдяки тому, що там доктор той самий.
Угу. Ну і на кінець розкажіть ще, будь ласка, поділіться своїми думками стосовно впливу моделі на гнучкість, продуктивність і швидкість запуску цього продукту.
Це безпосередньо пов'язано, і ми багато робили. Так, і кажу, що взагалі в IT є така фішка, що підприємець чи компанія інколи працюють, там зараз є, там пропрацювали 6 місяців, потім там немає потреби. І там команда зменшується, вартість зменшується вже ж, і розробники перекидаються на інші проекти. І в цьому є проблема, тому що коли він починає там пригати по різним проектам, тобто і потім повертається, це вже там якось відображається на часі, на кошті. Тобто саме ця модель, чому ми про неї розповідаємо, вона дуже гнучка і дуже оптимізована саме під потреби. Там ми там трішки, да, можемо казати, вивчаємо нашу аудиторію, підприємців, компанії, хто там ще не робив чи робив не так, щоб він розумів, що є така модель, і так, вона дуже гнучка, і так вона класна, прям точково застосовується у цих проєктах. Тобто я її рекомендую, це якось розумно, прозрачно, якось так. Тобто сама ця модель, відповідь, сама ця модель, вона гнучка, і ми її рекомендуємо.
Також знаю, що у вас 27 вересня, вже у цю п'ятницю, відбудеться захід.
Так.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про це.
Клуб Тризуб, так, ми є там його, як і інші підприємці, українці, там його почесними членами, да, як чи це правильно чи це називається. І так ми сумісно разом проводимо цей івент. Це така панельна дискусія, там буде декілька представників нашої компанії, там буде інший представник, дуже потужний, в нього досвід праці у великій компанії, не буду там афішувати, у якій саме. І ми, до речі, будемо розмовляти на різні теми, саме такі, як чому IT, навіщо, що дає, на що впливає, а вже затронемо AI, тому що AI, там, Білл Гейтс, да, там, storytelling, цього тижня читав, там, що там всі розуміємо, хто ця людина, говорить, що якщо б я зараз відкривав компанію, я б саме пішов у AI, так? Тобто все ми, ну, всі бачили новий iPhone і зрозуміли, скільки софта використовує AI, всі ці штуки, це ж все AI. Тобто про це ми теж будемо говорити, там запрошую всіх, ми там багато витратили часу на там афішування, на всіх там, навіть квитки приготували, вислали. Тобто всіх запрошуємо, буде цікаво, будемо раді бачити це у п'ятницю, у другій половині дня. Да? Так. Тобто всіх будемо раді бачити, будемо висловлювати думки та ділитися, да, з нашою експертизою.
Ділитись. Дякую, дякую. Сьогодні до нас до студії завітав Сергій Гузенко, засновник та генеральний директор компанії «Wezom».
Дякую.
І чекаємо всіх на заході.
Так, дякую, до побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.